Міцного преблагословенного дня середи. Пригарний день осінній, ми тільки що повернулися з лісу, хоча грибів вже нема так багато, як було раніше, але ще є, але ще у хаті грибами пахне, скажімо так. Сьогодні навчає нас хтось із святих, і саме нині навчає нас Григорій Богослов, такий відомий святий, стовп церкві. І він каже таку дуже гарну річ про самолюбство. Він каже, що кінець самолюбства за загибель. Кінець самолюбства просто ну, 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 біда, про, ну, у нас кажуть, пропадяска. Тобто буквально момент, коли ти загинеш. А як вичислити? Він додає дуже простий спосіб, як вичислити, чи ти маєш правильну любов до себе. Правильна любов до себе – це є коли хтось із близьких, друзів, знайомих, сусідів тебе про щось просить, і ти, а, а, а ти, а ти це, наприклад, не зробиш, бо воно порушує твій спокій, воно порушує, ну, твоє бажання відпочити, і ти це не робиш заради цього, то він каже: вітаю тебе, ти тоді є самолюбивий, ти самолюб. Бо ясно, що має бути час для відпочинку, так? Має бути час, коли ти справді, ну, від, віддихнеш, переведеш душу, подрімаєш, не знаю, переключишся. Але якщо, ну, ти ніколи не дозволяєш або часто не дозволяєш, аби інші порушували твій спокій, то вітаю тебе, ти самолюбивий. Якщо хтось із твоїх близьких не робить для тебе щось, не допомагає, не буде поруч, тому що це його зачіпає, бо, бо, бо він не хоче, бо він налаштувався на щось інше. Ну, не, не, не тому, що плани має інакше, бо це інша справа, але тому, що просто ти порушиш його спокій, то це для тебе має бути сигналом. Обережно з ним, тому що він самолюбивий, він самолюб. Я люблю тільки себе, як співав колись Олександр Пономарьов. І так само перевіряємо своє серце. Якщо мене хтось питає, я справді бачу об'єктивно, що, в принципі, міг би це зробити, і для мене це би не було трагедією, ну, але не хочу, тому що я хочу сьогодні, не знаю, полежати, або там YouTube погортати чи Facebook, то це дорівнює я самолюбивий. І навпаки, коли я дозволяю собі часом навіть невеликі плани перекласти, які там катастрофічно не змінюють обставину сім'ї, якщо я дозволяю собі там встати з ліжка, бо я, добре, я, я, я хоча я запланував сьогодні цілий день, там, не знаю, подивитися якісь передачі чи фільми, але мене попросили, то йду, то вітаю тебе, ти вилізаєш із самолюбства. Є надія. Щось із тебе буде, як у нас кажуть.
Тому, брати і сестри, перевіряємо, перевіряємо, в якому стані є ми самі, чи не любимо ми занадто себе, самих себе, або інакше, як каже Григорій Великий, чи любимо ми правильно самих себе, і вчимося любити. Застосовуємо любов до інших щодня у конкретній практиці. Тому вчимося жертвуватися заради інших, особливо заради тих, хто, хто є поруч, заради тих, хто є близько. Будьте благословенні, любім один одного, добро чинім, навіть часом жертвуючи своїм спокоєм, якщо, якщо є така необхідність, для того, щоб цю любов ще більше розмножувати. Дай Боже. Майтеся файно, мир вам.